Усім привіт! Черговий огляд з магазинів Second Hand. І перша моя знахідка — ось така чудова блуза з вишивкою, така собі вишиваночка від англійської торгової марки George. Блуза чорного кольору, красива вишивка у вигляді таких квіточок мілких з листочком, нібито букет квітів. Ось так вона позаду виглядає. Тут є баска вільна донизу. Рукавчики також такі об'ємні донизу, дуже гарні, вони на гумці. Ось, ну, блуза була у великому розмірі, вона на запах, тоненькі зав'язочки має. Ну, дуже гарно виглядала, майже в ідеальному стані. Ось на бірці вказано, що це 20 розмір, виготовлена зі 100% котону, і виготовлена вона була зроблена у Індії. Значить, ну, назву свою ця марка отримала на честь першого дизайнера Джорджа Девіса. Він був творцем дешевих, але виключно якісних колекцій одягу, взуття, аксесуарів для жінок, чоловіків і дітей. Мені вона не підійшла по розміру, занадто велика, я її залишила в магазині. А далі наступна дуже цікава, неординарна і така акцентна блуза від бренду Max Volmari. Їх концепція полягає в тому, щоб створити розкішний жіночий одяг високої моди, використовувати тільки високоякісні матеріали з неперевершеною майстерністю виконання. Блузи від цього німецького бренду, вони несуть в собі символ жіночності і вишуканості. Ось на бірках вказано, що це 100% шовк, що мене дуже здивувало, тому що вона ось така картата. Зазвичай такі блузи роблять з байки, з якоїсь теплої тканини. Ось, а тут шовк. І, до речі, різний тут такий принт по кольору. Ось бачите, на рукавах один, ззаду інший, попереду ще інший. Ось вона також була така вільна. Рукава трішечки закороткі були, але шовк був дуже приємний, майже невагомий. От якісний, реально дуже якісний шовк. Ну, до речі, якість, як каже цей бренд, це самий їх важливий критерій. Ось, ну, коли торкаєшся до тої річі, видно, що торкаєшся до чогось такого дуже дорогого. А це далі від Esprit знайшла ось таке полегшене пальто.
Піджачок, більше нагадує пальто, ось тут такі гарні гудзики з геральдикою, можна так сказати. Пальто, ну, таке, наче як букле, така тканина. Ну, в принципі, воно було мало трошечки котунців, але дуже якісно пошито. От кожний шов, не було ніяких прогалин, дефектів. Там тільки треба було попрацювати візуально з ним, забрати котунці, відпарити, ось, попрати. Ось, значить, у складі є 50% вовни, 50% поліестеру. А підкладинка має 55% віскози і 45% поліестеру. Я забрала це пальто, так, буду використовувати в власному гардеробі. Ось, ну, колір тут також хороший, не запраний. Після прання, в принципі, досить непогано виглядає це пальто. Я його забрала за 117 гривень, це пальто в передостанній день завозу. Воно мене дочекалося, я його забрала. 117 гривень за таку річ, це, я вважаю, досить хороша ціна. Ось позаду ще така частинка пояска. А ось це знахідка від відомого італійського модного дому люкс-бренду. Це Trussardi. Тут неперевершена якість, оригінальні моделі, чудовий дизайн. Ось є бірочка, вказано, що зроблено в Італії. Тут М розмір. Ось в складі 75% вовни, 25% поліаміду. Є ще якийсь присутній номерок був на бірці, воно однобортне. Ось такий класичний воротничок, гудзики брендовані. Ну, стан був хороший цього пальто, але видно, що воно вінтажне. Тут дуже занадто великі плечі, такі об'ємні, точно не на М, а на якийсь XXXL. Ну, але, да, стан був дуже суперовий. Хто вміє, в принципі, перешивати такі речі, то досить хороший стан самої тканини. Ну, це, да, от від Trussardi вони роблять такий Цікавий по дизайну взагалі речі в них. І парфуми, до речі, вони також роблять. У мене є Trussardi Donna. Такі дуже шлейфові, стійкі, ніжні, з якоюсь такою м'якістю ці парфуми в ароматі. Ну, на весну, от коли така повітряна погода, то саме то. Ось я розглядаю його, це пальтішко далі. Тут довжина міді була, до речі. В общем, елегантне воно було. Далі ось такий топ був з великим бантом попереду. Також хороший стан, не запраний, колір насичений. Топ був на бретелях, двошаровий. Ось, це я намагаюся знайти бірку, я так досить енергійно. Значить, у складі тут було 95 віскози, 5 еластану. Ну, на мене він трішечки замалий був у грудях, я його також залишила. Ну, бантик такий об'ємний, <laughs> досить цікавий. Ось ще ось таку цікаву сумочку знайшла. Вона каркасна і вінтажна, я так розумію. Вона тримає форму. Значить, таку сумочку я знайшла зовсім таку ж майже саму, знайшла на eBay. Вказано, що це вінтажка там, вечірня сумка ручної роботи з натуральної коричневої рогової мозаїки і чорного атласу. Це десь 1980-х років такі сумочки. Ручки також рогові, і є один там карманчик на блискавці. Застібка на магніті, така кнопочка. На eBay вартість такої сумочки $69. Ну, ця сумочка була в деяких місцях з дефектами, тут були вже сколи. Ось, ну, я її залишила також в магазинчику. Ще ось такий топ маєчка дуже сподобалась мені, оце мереживо. І вона така білюсінька-білюсінька була від бренду Clock House. Це німецький бренд, є частиною концерну C&A. Вони виготовляють одяг для молоді з якістю вище середнього. Ну, тут, знову ж таки, в складі 95 було котона, але коли я приміряла, вона трішки була розтягнута, не прилягала мережево до тіла. Далі від Єсіка такий Знайшла отаку футболочку. Тут такий мережевний кант, виріз декольте, дуже ніжний такий персиковий колір. Складу не було, але думаю, що це все-таки льон. Ну, дуже схоже на фактуру тканини льону. Ну, було багато затяжок, тому я його і залишила в магазинчику через це. Далі ще від Єсіки полувер. Ну, мені здається, що він чоловічий, можливо, я помиляюся. Досить також в непоганому стані був, такий, бачите, гарний синій незабарний колір. І стан був також хороший. Ось, значить, у складі тут було 80 віскози, 20 нейлону, доволі таки, ну, обичний склад. Тут XL розмір. Ну, у мене доволі є багато схожих таких полуверчиків. Залишила його в магазині. Усе не забереш. Далі від ось такого бренду, тут, здається, Cherry Couture. Ну, це такий, не знаю, я цього бренду вперше зустрічаю, така пухнастий кардиганчик в такому ніжно-блакитному кольорі, така пухнаста, наче хмаринка. В складі було 80 акрилу і 20 вовни. В принципі, він такий тепленький, я його накидала на себе, він реально гріє. Був в хорошому стані, без застіпок. Ну, на мене, на жаль, був замаленький, я його також залишила в магазинчику. Шкода, бо він дуже такий приємний, дуже такий гарненький, такий пухнастенький. І такі речі подобаються, але такі речі тендітним дівчинкам ідуть. Далі ще забрала ось такі шортики на літо комусь з членів своєї родини. Ну, шортики, штанішки, такий домашній одяг завжди пригодиться. Вони доволі цікаві були тим, що вони були двосторонні. Я спочатку це не зрозуміла, а потім, коли вже почала розглядати, то я це побачила. Тут з внутрішньої сторони ось був такий карман, така кишенька, де був схований бренд. Тобто його не було ні в швах, ні на видному місці, а саме от в кишенці. Ще від Zara Basic, значить, були ось такі шортики, вони нові, виготовлені в Марокко. Дуже тут яскраві, об'ємні, красиві квіти барвисті на чорному фоні. Знову ж таки, привертають увагу тим, що дуже яскраво на чорному фоні. Ось, ну, так поясок був зроблений, ну, в районі талії. Ну, шортики, да, вони були нові, там є ще така Пластмасова штучка, до якої кріпиться бірочка. Значить, в складі тут 100% віскоза. Не можу знайти склад. Так, тут 100% віскоза. Ну, вони, в принципі, маленькі на мене були, я їх залишила. Але такі дуже акцентна річ, скажімо так, на літо. Ось кофточка мені сподобалася, саме от кольори, така барвиста, яскрава, приємна така. Такий якийсь графічно-фантастичний принт. Бренду не було, складу теж, але думаю, що вона з поліестеру. Але, до речі, приємна на дотик була. Ну, залишила її. Вона вирізняється, звичайно, з-поміж темних речей. Вона така яскрава, весела, радісна, піднімає настрій, приємно візуально за нею споглядати. Далі весь ось такого бренду. Була футболочка в М розмірі. Тут принт такий цікавий, морди леопарда в розділі декольте декоративною тасмою. Таке деталізовано. Ну, тут також склад 100% віскоза. Також залишила очікувати на свою нову власницю. Він замалий був на мене. Вона, верніше, ця футболочка. Але такі прикольні морди тварин. І ось на завершення від Body Flirt в 44-му розмірі блуза з такими рюшами, з таким воротом в рюшу також. Дуже багато рюш, дуже багато блиску. Ось, об'ємні знову ж таки рукава на гумці. Чим блискуча, але на мене велика і досить прозора вона була. Я її також залишила, вона, мабуть, з поліестеру була. Ось такі були знахідки у цьому відео в цей раз. Дякую за увагу. Бережіть себе знову ж таки. І до нової зустрічі у нових відео.